Вдруге за 2 дні у Росії знову просто в небі загорівся пасажирський літак. Як повідомляють російські ЗМІ, тільки но почався розгін літака Boeing 737 Новосибірськ-Москва. Пасажири почули вибухи, а потім побачили полум'я на турбінах. На борту літака в цей час знаходилось 176 людей. Пасажири зняли на відео загоряння. За кілька хвилин капітан літака сказав, що ухвалено рішення про екстрену посадку. Поки літак сідав, у нього згоріли гальма і судно довелося відбуксирувати. Після посадки літака всі 176 пасажирів вийшли самостійно, постраждалих немає. Літак усунули від експлуатації, транспортна прокуратура розпочала перевірку. Нагадаю, що в Росії зросла кількість аварійних і позаштатних ситуацій з літаками, зокрема з цивільними, після її вторгнення в Україну і запровадження міжнародних санкцій. А цей конкретний інцидент став другим подібним випадком за останні 2 дні. Так, 7 грудня в російському Улан-Уде під час зльоту загорівся літак компанії «Авіастар-Ту». В нього спалахнув лівий двигун, авіасудно здійснило посадку, постраждалих не було. Тоді телеграм-канали опублікували відео з палаючим літаком.
<gasps> Ё-моё! Смотрите, горит!
Також нагадаю, що країна-терорист отримала червоний прапорець від Міжнародної організації цивільної авіації з безпеки польотів. Відомо, що тільки 4 країни світу мають червоний прапорець – Бутан, Конго, Ліберія та Росія. Така оцінка вказує на серйозні деградаційні процеси в безпеці польотів російської авіації. Такі новини, друзі. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Україна сьогодні» і залишати свої вподобайки під нашими відео.